Добрий день, малята, добрий день. Добрий день, любі друзі! Я директор лісового дитсадка. Я за все відповідаю, всім в садку допомагаю. Сьогодні в нас має бути свято День дошкілля. Я дуже рано встала, на роботу поспішала, бо хотіла вручити всім малятам, звірятам медалі за те, що вони дуже спортивні, веселі і жваві. Але трапилася біда, чарівних ключей від скрині нема. Той, хто їх забрав, залишив тільки записку, що для того, щоб знайти ключі, треба виконати завдання квесту. А я сама не впораюсь. Малята, допоможіть мені. Чи готові ви вирушити в пошуки чарівних ключів разом зі мною? Так. Ой, дуже вам дякую. Але нам треба вже рушати, бо подорож наша довга. Доведеться швидко йти, потім бігти, потім трішки відпочинемо і знову йти і бігти. І все це робити чітко під музику. Тож вставайте, друзі, вирушаємо.
Ось і перша станція співоча. Завдання заспівати будь-яку поспівку, повторюючи її спочатку вище, а потім нижче. Не зрозуміло щось. Може, ви вчили таку розпівку нещодавно? Як? Капусточка? Підходить. Давайте її заспіваємо.
Я капусточка гарненька, я кругленька, чепурненька, з мене страви всі смачні, їжте й дякуйте мені. Я капусточка гарненька, я кругленька, чепурненька, з мене страви всі смачні, їжте й дякуйте мені. Я капусточка гарненька, я кругленька, чепурненька, з мене страви всі смачні, їжте й дякуйте мені. Я капусточка гарненька, я кругленька, чепурненька, з мене страви всі смачні, їжте й дякуйте мені. Я капусточка гарненька, я кругленька, чепурненька, з мене страви всі смачні, їжте й дякуйте мені.
Дякую, друзі, дуже гарно заспівали, але далі нам треба їхати швидше, тому сідайте всі в мою машину і вирушаємо. Наступна станція – Всезнайко.
Приїхали. Завдання таке – відгадати, який інструмент звучить. А допоможе нам в цьому киця Мія, наш лісовий музикант.
Вітаю! Я киця Мія. Рада знову вас бачити. Зараз я пропоную вам закріпити вивчене та знову розпізнати інструменти за їхнім звучанням. Який це музичний інструмент? Правильно, гітара. Який це музичний інструмент? Правильно, саксофон. Який це музичний інструмент? Правильно, труба. Який це музичний інструмент? Правильно, сопілка. Який це музичний інструмент? Правильно, піаніно. Який це музичний інструмент? Правильно, трикутник.
Супер! Молодці! Вирушаємо далі. Нас вже чекають на станції «Ритмічна». І так, станція ритмічна, а завдання таке – спробувати виконати різні рухи під музику, плескати, тупати, клацати пальчиками. Звичайно, користуючись відеопідказкою. Ну що ж, спробуємо. Поїхали.
This is that ice cold Michelle Pfeiffer that white gold. This one for them hood girls, them good girls, straight masterpieces. Styling, wildin', living Up in the city. Got Chuck's on with Saint Laurent. Gotta kiss myself, I'm so pretty. I'm too hot. Call the police and the fireman. I'm too hot. Make a dragon wanna retire, man. I'm too hot. Say my name, you know who I am. I'm too hot. And my band about that money. Break it down. Girls hit you, hallelujah. Girls hit you, hallelujah. Girls hit you, hallelujah. Cause Uptown Funk don't give it to you. Cause Uptown Funk don't give it to you. Cause Uptown Funk don't give it to you. Saturday night and we in the spot. Don't believe me, just watch. Come on. Don't believe me, just watch. Don't believe me, just watch.
Круто! Ви із цим завданням майстерно впорались. В нас залишається ще одна станція – танцювальна. А яку ви зараз вивчаєте руханку? Слава Україні? Цікаво, я таку не знаю. Навчіть мене, будь ласка, її виконувати. Я залюбки з вами потанцюю. А зараз їдемо. Ось ми і на місці. Скоріш вставайте, друзі, покажемо, як ми вміємо танцювати.
Ми всі одна родина, ми всі одна країна, від батька і до сина славимо її. Біда нас не зламала, вона нас об'єднала, віра нас захищала на всі роки. Ми вільний народ, сильний народ, могутній народ. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Ми всі велика сила, і кожна тут людина, то є країна, бережіть її. Ми вільний народ, сильний народ, могутній народ. Слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, смерть ворогам. Слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, смерть ворогам. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Смерть ворогам! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава!
Привіт, єдиноріжка. Які в тебе гарні помічники. Привіт, Ред. Так, сама б я не впоралась. Почекай, а що ти тут робиш? Так це ти вкрав чарівні ключі. Ну, не вкрав, а заховав і вже повертаю. Спочатку я хотів зіпсувати вам свято на день дошкілля, але коли побачив, як ви гарно виконуєте завдання, то мені стало соромно. Краще б я з вами разом все робив. Пробачте мені, будь ласка. На знак вибачення хочу подарувати вам пісню про дошкілля. Це свято всіх, хто ходить до садочка, а також хто в ньому працює. Давайте її послухаємо.
Наш садок казковий світ, в нас сьогодні свято, день дошкілля восени. Будемо ми вас вітати, ми зі святом привітаєм всіх працівників садка. Ваша праця надихає, з днем дошкілля вас ура! Ми зі святом привітаєм всіх працівників садка. Ваша праця надихає, з днем дошкілля вас ура! Всі всміхаються, радіють, пісні линуть голосні, бо сьогодні день дошкілля, вас вітають малюки. Зі святом привітаєм всіх працівників садка. Ваша праця надихає, з днем дошкілля вас ура! Ми зі святом привітаєм всіх працівників садка. Ваша праця надихає, з днем дошкілля вас ура!
Дякуємо вам за працю, ви найкращі від усіх. Будьте ви завжди щасливі. Хай лунає дзвінкий сміх, зі святом привітаєм всіх працівників садка. Ваша праця надихає, з днем дошкілля вас ура! Ми зі святом привітаєм всіх працівників садка. Ваша праця надихає, з днем дошкілля вас ура!
Дякую вам, любі друзі, за поміч у квесті. Сподіваюсь, ми з вами ще зустрінемось. Приходьте до нас в гості. До побачення!
До побачення, малята. Відповідайте. До побачення.